Доброго ранку. Ми вже на гостєвому майданчику.
Доброго ранку.
І сьогодні будемо говорити про дуже цікаву тему – це електронні квитки у міському транспорті. Ця метаморфоза до України ще не докотилася, але ми думаємо, що у Кропивницькому вона стартує, тому що представники Приватбанку пропонують міській раді, як це зробити безкоштовно. Сьогодні у нас на гостєвому майданчику це пані Анжела, керівник регіонального прес-офісу Приватбанку, та її колега пан
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олексій, заступник директора Кіровоградської філії Приватбанку.
Доброе утро.
Про тему ми вже сказали, це електронні квитки у міському транспорті. Наскільки я розумію, ця процедура безкоштовна. Ви хочете запропонувати?
Абсолютно.
Давайте поговоримо з самого початку.
Я думаю, що пан Олексій спочатку розповість, що воно таке, що це за технологія, як вона працює, а потім вже будемо відповідати на всі ваші запитання.
Угу. Так, пане Олексію, говоріть.
Это бесконтактная и безналичная форма оплаты с помощью QR-кода.
Угу.
Технология, ну, очень проста, настолько проста, что для ее реализации средств никаких не нужно. Мы предлагаем ее абсолютно бесплатно. Все затраты – это напечатать плакат.
Угу.
Всего лишь.
Плакат з роз'ясненням.
Стікер. Ні, стікер,
Нет, это стикер с QR-кодом.
Угу.
який буде як наліпкою на вході у, там, наприклад,
Как проходит форма
Маршрутку, так?
маршрутку, тролейбуси, автобуси міські.
маршрутки, троллейбусы.
Тобто ви підходите, у вас є в руках свій смартфон, заходите в свій мобільний Приват24, там є сканувати QR-код. Ви його відсканували, вам не треба нічого, вам потрібно тільки брати картку, з якої ви хочете заплатити сьогодні.
Не шукати 50 копійок.
Не шукати 50 копійок, не шукати здачу, решту,
<laughs>
Тут же ж
Це, до речі, дуже...
не шукати.
появляется билет.
Сканується, у вас з'являється в смартфоні білет.
Есть также кнопка «Закомпостировать». Буквально через 30 минут, чтобы пассажир не воспользовался этим билетом еще раз, этот билет пропадает.
Угу. Угу. Так, я розумію, що якщо немає смартфону в людини, то така місія, функція неможлива, так?
Боже, мене аж мурахи по шкірі, клас.
Неможливо, але дивіться, нам часто ставлять запитання, а як же пенсіонери?
Так, так.
По-перше, пенсіонери в міському транспорті у нас їздять безкоштовно.
Ой, ну це, знаєте, це так ми говоримо, насправді.
От давайте будемо тоді про ідеальний варіант.
Друге, ми даємо альтернативу людині.
Угу.
Кожної людини має бути вибір або безготівковий, безконтактний,
Угу.
Угу.
або готівкою. Будь ласка, розраховуйтеся готівкою.
Хотя в Кропивницком 80 тысяч клиентов пользуются мобильным приложением Приват24, хотя бы раз в месяц делают какую-то операцию. 80 тысяч жителей города.
Угу.
Клієнтів, які користуються Приват24.
То знаєте, що я хочу сказати? Якщо навіть пенсіонери цього не зможуть зробити, то вони потім будуть це робити, тому що розуміють, що це не треба комусь віддавати гроші.
По-перше, я хочу вам сказати, що дуже прозоро.
Ми будемо, міський транспорт, власники чи то комунальні господарства, які є власниками транспорту, вони будуть бачити, який пасажиропотік, так? Дуже легко відслідкувати, скільки, наприклад, клієнтів більше користуються послугами, в які часи пік, де, на яких маршрутах більше клієнтів, на яких маршрутах менше клієнтів.
Угу.
Все це дуже легко потім прослідкувати
Кроме
Буде
через електрон.
Це може зробити тільки клієнти Приватбанку, так?
статистика така.
Ну, звичайно.
На сегодняшний день да, но мы уже ведем переговоры и приглашаем остальных участников вот рынка финансового подключиться к этой теме.
Угу.
И клиент, пусть он будет не клиентом Приватбанка, а Ощадбанка, также будет иметь возможность оплатить этот проезд с помощью мобильного приложения Ощадбанка. Кроме того, в Приватбанке еще есть такое вот преимущество: будет обратная связь. Клиент, когда совершил поездку, ему будет приходить опросник. Ну, что бы вы хотели изменить или жалобу какую-то оставить. И руководство города, руководство предприятия будут эти вот месседжи как бы получать. И, ну, таким образом можно даже улучшить сервис.
І зразу бачити її.
Такий симбіоз, одразу все, боже, бачите, це знак. А знаєте, що це знак?
Це знак, це дійсно знак.
Тому я хотів запитати одразу, а що для цього потрібно? Тому що, наскільки ми знаємо, у міської влади є дещо інші варіанти. Ну, про них ми говорити не будемо зараз.
Я не знаю, які варіанти, ми не знаємо, які є інші варіанти у міської влади, але ми пропонуємо цю послугу. По-перше, вона не буде коштувати жодної копійки. По-друге, вона зручна, тому що Приватбанк бере на себе виготовлення і наклейку всіх цих стікерів з QR-кодом.
Угу.
Для пасажира, для клієнта це теж буде абсолютно безкоштовно. Єдине, що йому потрібно, це мати свій смартфон. І незалежно від того, чи ви є клієнтом Приватбанку, чи ви є клієнтом іншого банку, ми відкриті для всіх банків. Ми їм також пропонуємо приєднатися до цієї послуги, аби наші городяни не були обмежені. Наприклад, якщо ви є клієнтом Авальбанку чи Ощадбанку, так, і ви хочете розрахуватись, будь ласка, заходьте в свій мобільний банкінг того банку чи іншого, зчитуйте QR-код, розраховуйтеся.
Угу.
По-перше, це дуже зручно, вам не потрібно шукати решту. Ви не думаєте, що у вас велика купюра і як вам будуть давати, чи насиплять повні кишені вам дріб'язку якогось, чи що. Так? Це дуже зручно.
Так виглядає, як от наче під церквою стоїш.
Це дійсно так, це дійсно так.
Давайте тоді, ви до нас прийшли не просто так. Я думаю, що ви прийшли, що нас почули люди. Отакі наші дії, тому що ми ваші апологети, ми вас підтримуємо. Що треба зробити, щоб це впровадити?
Сказать «да». Все.
Згода комунальних господарств, згода міської влади на те, щоб спробувати. Дивіться, чому не спробувати? Львів уже їздить за QR-кодом.
Подключились уже Херсон и Николаев.
Підключилися вже Херсон і Миколаїв. Вони вже спробували. Вони вже побачили, що є результат.
Ну, з вами йдуть на контакт, з вами вже ведуться якісь переговори?
Да, мы встречались и с городской властью, мы встречались и с представителями коммунального хозяйства «Электротранс». Уже, ну, некоторые переговоры.
Ну, і як вони налаштовані?
Ну, на сегодняшний день принимают как бы наше предложение, ну и также ж есть предложение других
Інших компаній,
Ну, так, і
других
підприємств.
загальноукраїнський рівень, мабуть, да.
компаний, да. Наверное, взвешивают все за и против, ну и примут, надеюсь, взвешенное решение.
А коли мова не йде, так? Тобто це
Ні.
Поки ще немає, але ми бачимо вже гарний результат.
довгострокове рішення.
Наприклад, Львів. По-перше, задоволені комунальне господарство, яке є власником електротранспорту у Львові, тому що вони побачили реальний стан справ. Вони побачили, скільки пасажирів користуються послугами, так, електротранспорту. Кошти всі йдуть прозоро, тобто ми не можемо сказати, що десь ми там не заплатили, чи ми там зайшли десь той білетик, не знаємо, куди він дівся і де ті кошти ділися. По-перше, всі кошти йдуть на рахунок, і підприємство вже може ними якось розпоряджатися, так, якось планувати, можливо, якусь реконструкцію, можливо, якісь зміни на краще.
І видно цей баланс.
Так? А крім того, як сказав пан Олексій, ми дійсно є дуже що важливо, це зворотній зв'язок. Коли вам приходить в ваш смартфон запитання, чим ви задоволені, чим ви не задоволені, що, можливо, вам хотілося б покращити, і ви зразу пишете свою відповідь, і господар цього транспорту зразу отримує і має змогу реагувати. Я думаю, таким чином ми не тільки збільшимо їхні надходження від транспорту, але і, ну, зрушимо з місця проблему якості обслуговування, чистоти і так далі.
Так, я думаю, що це все буде. Знаєте, зараз я знаю, що нас дивляться можновладці, тому що іноді ми їх зустрічаємо, вони нам говорять, що ми їм показуємо реальні якісь речі, на які треба звернути увагу. Оце, я думаю, одна із таких, не те, що головних, а одна із таких базових проблем. Тому що тут, якщо ми візьмемо до відома пропозицію Приватбанка, ми тут вб'ємо декількох зайців одразу. І сервіс, як сказали, і обслуговування, і не буде оцих тіньових грошей, куди вони йдуть водієві чи якомусь там перевізникові. Тому, будь ласка, це безкоштовно, що саме головне.
Дякуємо вам, що ви нам донесли цю інформацію більш детально. Тепер зрозуміліше, тому що раніше я чула, а так, щоб ну, щось таке є, щось таке є. Дійсно, будемо чекати на рішення і комфортного нашого переїзду.
Все, а ми їдемо далі ефіром, побачимось.
Дякуємо за запрошення.
Спасибо.